Добрий день. Ми знаходимося в кулуар- кулуарах Верховної Ради.
Угу.
Бачимо такі от тут плакати і, і ну, такі фо- фотоколажі ді- діточок.
Угу.
Р- Представтеся, розкажіть, будь ласка, про проект.
Угу. Доброго дня! Сьогодні ми з вами зустрічаємося в кулуарах Верховної Ради України. Саме тут відбувається експозиція е, під назвою «Зміни одне життя». Вона присвячена дітям-сиротам, яких в нашій країні ще залишається велика кількість. Е, Благодійний фонд «Зміни одне життя», Всеукраїнська асоціація прийомних батьків та Альянс Україна без сиріт е, спільними зусиллями організували даний захід для того, щоб розповісти, показати тих дітей, які досі виховуються і знаходяться за межами родини. Ми прагнемо, щоб кожна дитина знайшла своїх люблячих і дбайливих батьків. Саме тут ви можете побачити зібрані образи тих дітей-сиріт, які насправді е, на сьогоднішній день утримуються і виховуються в державних закладах. Вони шукають своїх батьків, і ми сподіваємося, що даний захід допоможе зустрітися дітям з їхніми батьками.
Дякуємо.
І вам.